Заєць і вовк. Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає. Бачить заєць. Попався! Загарчав вовк. От я тебе з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув.
Не їж мене, вовчику, яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві, на капусті, восени сам до тебе прийду.
Подивився вовк, а й справді, надто худий заєць. Махнув хвостом. Добре, забирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь, і вже перший сніжок випав. Одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину, аж вовк тут як тут, чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів, у грудочку стиснувся. А вовк: Пам'ятаєш про нашу угоду?
Яку угоду?
Запитує заєць, а в самого навіть вуса від страху трусяться. Та як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти.
Щось ти плутаєш.
Дивується заєць.
Нічого я не обіцяв тобі.
Тут вовк вишкірив ікла. Хитрувати надумав. От тепер я тебе з'їм.
Стій! Стій!
Закричав заєць.
У якій шубі твій заєць був?
Хм. Почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій старій, сіренька така, з рудими залисинами.
Ну от,
Засміявся заєць.
а в мене, бачиш сам, біленька шубка. Помилився ти, вовчику, видно, старий стаєш, бідолашний.
Дивиться вовк. Ай, вірно. Адже заєць перед ним із голови до лап у білому хутрі, тільки на самісіньких кінчиках вух по чорній цятці. Мабуть, і справді старий стаю. Зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав. От дурний, я ж пожартував, наче я й сам не бачу, що то зовсім не ти був. Підібгав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовку на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени.